Ми плануємо відкриття багатьох центрів. Дякуємо Снєжки за допомогу. Тут будуть навчатися будівельники за новими технологіями. Вони будуть опрацьовувати іменно європейські матеріали. Якщо ми зможемо забезпечити їх роботою, вони залишаться у нас на країні, але якщо, на жаль, їм не буде здесь місця, вони поїдуть і будуть знати, як і на чому працює Європа. Також ми плануємо створити центр швейний на базі П Т У сервісу і дизайну. Ми плануємо в наступному році створити центр по газозварюванню. Тобто планів багато, і саме головне, що наші стейкхолдери йдуть нам на допомогу.
В основному міжнародні партнери чи місцеві?
Ні, є місце, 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 звісно, є і місцеві партнери, як ті роботодавці, де учні потім будуть працевлаштовані.